Доброго дня, дітки! Сьогодні будемо на занятті вивчати з вами людина. Яка вона? Пропоную уважно розглянути слайд, де ми зможемо переглянути, які саме частини тіла має людина. Перш за все, ми бачимо, що це голова. Завдяки їй ми маємо змогу мислити, аналізувати, керувати різними процесами тіла та виконувати інші розумові діяльності. Голова має обличчя, на якому розташовані брови. Брови нам потрібні для захисту очей. Завдяки очей ми можемо бачити. Ніс, який дає нам можливість дихати та відчувати різні запахи. Рот для розмов, вживання їжі та як додатковий засіб дихання. Обабіч на голові розташовані вуха, за допомогою яких ми можемо чути. Голову з'єднує шия, що дає змогу повернути її в потрібний нам бік. З'єднує шия голову із тулубом. До тулуба приєднані дві руки, на яких розташовані лікті та пальці рук. Завдяки цьому можемо виконувати різноманітні дії. Також є дві ноги з колінами, стопами та пальцями ніг. Ці частини тіла дозволяють нам пересуватися. У вільний час пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди частини тіла на собі». Або ж можна просто знаходити їх на людині, яка знаходиться поруч із вами. Щоб знайти їх на собі, можна стати перед дзеркалом і уважно себе розглянути. Всі частини тіла поступово ростуть та змінюються протягом усього життя, як ви ж можете це самі побачити на слайді. Тому вам пропоную переглянути їх, адже спочатку наше життя зароджується ще в самій, в самому утробі матері. Погляньте, будь ласка, уважно, на екрані ви побачите, це період називається пренатальним. Зародження дитини в утробі матері. Потім народжується маленьке немовля. Новонароджене немовля ще зовсім нічого не вміє робити, але потроху воно всього навчається. Вчиться сидіти, повзати, а далі вже й ходити.
Дитина вже старшого віку має велику активність та прагнення до пізнання оточуючого світу. Поступово дитина перетворюється на підлітка. Потім, після підлітка, дитина стає зовсім великим юнаком. Цей період називається юнацтво. Адже юнаки продовжують розвиватися і стають справжніми дорослими чоловіками. Проживши життя, коли минає багато років, приходить похилий вік, і чоловік становиться зовсім дорослим чоловіком, який називається дідусем. Протягом всього життя потрібно берегти всі частини тіла. Зараз я вам, дітки, пропоную виконати наступне завдання. Спробуйте вдома визначити, в якому із життєвих періодів перебувають всі ваші члени сім'ї. І на наступне заняття ви вже матимете повну змогу відповісти мені на це питання. На цьому, дітки, наше заняття завершується. Я дуже вдячна вам усім і з нетерпінням чекаю ваших виконань.